Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми продовжуємо досліджувати іменники і нагадую вам, що іменники – це така частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Ми з вами вже нагадали, ми знали, але нагадали собі, що імена, прізвища по батькові пишуться з великої букви. Ми сьогодні також, вибачте, ми з вами нагадали, що назви міст і сіл пишуться також з великої букви. Сьогодні ми з вами будемо записувати з великої букви назви гір, річок, озер і морів. Тобто оці всі назви також пишуться з великої букви. Тож розпочинаємо. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитись, не лінитись, а трудитись. Хочу, щоб у вас на протязі всього уроку був добрий настрій. Адже коли ми працюємо з гарним настроєм, то і працювати веселіше. І, хочу вам сказати, легше, чим з настрою, чим коли у вас настрою немає. Тож, якщо ви його загубили, я вам раджу його знайти. І тільки після цього починати працювати. Сьогодні на каліграфічну хвилинку ми будемо писати літеру Г. Подивіться, як вона пишеться. І маленька, зовсім не схожа на велику, ну зовсім-зовсім, але це маленька літера Г. І так, ви записуєте сьогоднішнє число. Класна робота. Закінчується наша осінь, уже скоро прийде зима, але ще сьогодні осінь. І так, зрозуміли, так? Г велике, Г маленьке, потім близнючки Г, Г маленькі, потім ви пишете склад Го піврядочку і Гов. Потім пишемо слово говерла. І якщо ви не знаєте, що означає це слово, я вам трішечки пізніше розповім. Тож, ви потім записуєте слово говерла, ставите урок на паузу, робите звукову модель, звукобуквений аналіз, а потім включаєте і перевіряєте, чи правильно ви все зробили.
І так, в слові Говерла у нас однакова кількість букв і звуків. А складів в цьому слові три. Чому? Тому що три голосні О, Е, А. В схемі ви їх позначили, думаю, всі правильно кружечками. Всі останні приголосні звуки, до речі, всі в цьому слові тверді. Наголос падає на Е. Говерла. Тож у вас 7 букв, 7 звуків і 3 склади. Ми з вами знаємо таку пам'ятку, діти, що назви гір, рік, озер, морів ми повинні писати з великої букви. Саме слово гора, ріка, озеро, море ми пишемо з маленької букви, а от назву пишемо з великої букви. Нам родзинка приготувала дуже цікаву інформацію про те, які ріки, озера, гори знаходяться в Україні. Тож давайте прочитаємо це повідомлення. І так, в Україні є мальовничі гори, Карпати, їхні вершини вкриті білими шапками із снігу, а на полонинах цвітуть різноманітні трави. Найвища гора в Карпатах – Говерла, ніби в долонях гір лежить дивовижне озеро Синевир. І так, щойно я вам прочитала інформацію, яку нам приготувала родзинка. Тож, які гори є в Україні? Знайшли? Так, гори Карпати. Так, що таке Говерла? Це найвища гора Карпат. А яке таке дивовижне озеро лежить у нас в горах Карпатах? Це озеро Синевир. Вир. Якщо ви були уважні, ви побачили, що слово Україні, Карпати, Говерла і Синевир написані з великої букви. Чому? Тому що слово Україна – це назва країни. Ми пишемо з великої букви. Карпати – це назва гір. Ми пишемо з великої букви. Говерла – це назва вершини гори, найвищої, до речі. І Синевир – це назва озера. Тобто всі ці назви, діти, пишуться з великої літери. Тож давайте іще раз будемо відповідати на ці запитання. Які гори є в Україні? І якщо ви сказали, в Україні є гори Карпати, ви молодці. Яка гора в Карпатах найвища? Найвища гора – Говерла. І яке дивовижне озеро є в Карпатах?
Озеро Синевир. Діти, до речі, в Україні і в Карпатах не одне озеро. Але оце озеро Синевир, воно дуже-дуже таке дивовижне, тому що воно знаходиться високо в горах. Що ж ви зараз робите? Зараз нам потрібно письмово дати відповіді на ті запитання, які ми щойно усно проговорили. Перше питання. Які гори є в Україні? Подивіться, будь ласка, на фото. Це фотографія, справжня фотографія гір, які знаходяться в Карпатах і називаються гори Карпати. Я склала речення так. В Україні є мальовничі гори Карпати. Ви можете по-своєму записати, наприклад, в Україні є гори Карпати, без слова мальовничі. Будь ласка, але я думаю, що оце слово мальовничі прикрасило моє речення. І прочитавши це речення, нам дуже хочеться їх побачити. Оті мальовничі гори Карпати. Тож ви спокійно, каліграфічним почерком з абзацу переписуєте тільки відповідь. Питання, які гори є в Україні, писати не потрібно. Тільки пишемо відповідь. Зверніть увагу, Україні і Карпати ми пишемо з великої букви, тому що це назва країни і Карпати – це назва гір. Друге запитання у нас звучало так. Яка гора в Карпатах найвища? Хтось пам'ятає? І так, найвища гора в Карпатах – це гора, діти, Говерла. Найвища гора в Карпатах – Говерла. Дивіться, діти, в мене в реченні тире. Тобто я замінила слово гора Говерла, щоб не було найвища гора в Карпатах гора Говерла. Буде так не дуже красиво, коли ми повторюємо одне й те саме слово в одному реченні, то речення звучить некрасиво. Тому замість оцього повторення я поставила просто тире, що найвища гора в Карпатах Говерла. Подигляньте, будь ласка, це фото гори Говерла. Записуємо каліграфічно, діти, з нового рядочка, обов'язково з нового рядочка.
У нас було ще одне запитання, яке дивовижне озеро є в Карпатах. Подивіться, будь ласка, на фотографію. Це справжнє озеро, яке є в Карпатах. І називається воно Синевир. Ніби в долонях гір лежить дивовижне озеро Синевир, діти. Чому в долонях гір? Тому що це озеро розташувалося поміж гір, діти. Воно лежить всередині цих гір. Дуже дивовижно. Вчені розводять руки і кажуть, як таке могло бути, щоб в горах було таке озеро. Насправді, діти, воно не дуже велике, можна його, якщо йти навколо цього озера, я, до речі, вже ходила, то не спіша, спокійним кроком можна його обійти, ну, десь за хвилин 40. Тож воно не таке й велике порівняно з нашим Чорним морем, але й не мале. Воно цікаве тим, що знаходиться в горах, і, діти, всередині озера глибина достатня. Там це озеро глибоке. Тож ви записуєте ніби з нового рядочка. В долонях гір лежить озеро Синевир. Зверніть увагу, слово озеро ми пишемо з маленької букви, а назву озера пишемо з великої букви. Коли ви напишете ці три речення, потрібно вам за допомогою лінійки і простого олівчика підкреслити назви гір і озера. Тобто ви підкреслюєте слово Синевир, а в попередніх реченнях ви підкреслюєте гори Карпати і Говерла. Вибачте, Гаджик теж нам приготував інформацію. Нам потрібно прочитати спочатку її. Послухайте. На Волині біля міста Шацьк розкинулося озеро Свитязь. О, ще одне озеро. Воно найбільше і найглибше в Україні. Вода тут надзвичайно прозора і м'яка. Біля берегів озеро мілке, але взагалом воно дуже глибоке. І так, ми щойно прочитали інформацію ще про одне озеро, яке називається Свитязь. І це озеро розкинулося біля міста Шацьк, що на Волині.
Нам потрібно розкрити дужки, діти. Ось мені потрібно написати слово міста. Я це слово напишу з маленької букви чи з великої букви? Слово місто ми пишемо, звичайно, з маленької букви. А от назву цього міста Шацьк я напишу з великої букви. Далі розкинулося озеро. Слово озеро ми напишемо з маленької букви, а назву озера Свитязь ми напишемо з великої букви. Що ж ви зараз робите? Ви, діти, зараз виписуєте тільки речення, яке записано, яке виділено чорним кольором. На Волині біля міста Шацьк розкинулося озеро Свитязь. Слідуючий робочий ряд, подивіться, будь ласка, воно набагато більше, ніж озеро Синевір. Ми прочитали інформацію, що біля берегів це озеро мілке, але взагалом далі на глибину це озеро глибоке. Ви бачите човни, на яких плавають рибалки, тому що в озері багато риби. Тож ми записуємо: на Волині біля міста Шацьк розкинулось озеро Світязь. Будь ласка, зверніть увагу, які слова пишуться з великої букви, і записуйте їх, запам'ятовуючи, що назви міст, назви озер і рік ми пишемо з великої букви. Діти, я не даремно вам пишу все каліграфічним почерком, щоб ви бачили, як у вас в зошиті повинно бути. З'єднання буквочок повинні бути точно такі, які ви бачите на екрані. Ставимо урок на паузу, переписуємо гарненько це речення. Після того, як ви переписуєте речення, нагадую вам, обов'язково ви їх перечитуєте, діти, тому що інколи таке буває, що губиться буквочка. І якщо вона згубилася, ви її зверху пишете. Якщо ж ви написали неправильну буквочку, то ви її закреслюєте однією лінією і зверху пишете правильну букву. Дякую вам за роботу, ви справжні молодці. Тож, думаю, що ви запам'ятали, що назви озер, гір ми пишемо з великої букви. Ви це знаєте, діти, але дуже добре, коли ви це й виконуєте.
Зараз вам потрібно пропустити один рядочок і написати «Домашня робота». Сьогодні домашня робота у вас знову буде творча. Вам потрібно написати 2-3 речення, у яких ви мені повідомите, в яких місцях України ти мрієш побувати і чому. Діти, в місцях України, не містах, а місцях. Чому різниця місця і міста? Міста – це місто. Одеса, Київ, Харків. А місця – це біля озера, біля моря, в горах Карпатах, біля водоспаду, можливо, якогось. Тобто місце – це не місто. Думаю, що ви зрозуміли. Тож, після того, як ви напишете «домашня робота», ви починаєте записувати речення. Ви можете і по-іншому їх розпочати, а можете використовувати мій початок. Ось, наприклад, я мрію побувати і пишете де. Можливо, вас зацікавили гори Карпати, а можливо, вас зацікавила Говерла, найвища гора, і ви хочете побувати на її вершині. А можливо, вас зацікавило озеро Свитязь чи Синевір. А можливо, ви хочете побувати в якомусь місті. Можете і це написати, діти. Тобто, але, діти, це повинно бути в Україні, а не за її межами. Тож ви пишете «Я мрію побувати» і пишете де. Пам'ятайте, що назву гір, рік, міст ви пишете з великої букви. Потім ви пишете «Там я хочу побачити» і пишете, що ви хочете побачити. Зрозуміли? Думаю, що так. Тож, ставимо урок на паузу, записуємо гарні побудовані речення і надсилаємо мені свої фотозвіти. А я кажу вам до побачення, зустрінемось на слідуючому уроці і продовжимо нашу тему, як пишуться назви рік і морів. До зустрічі, мої любі! Зустрінемося завтра.